Усім привіт, друзі! І з вами Котик Злата, і це сьомий випуск розпаковки паперових сюрпризів. Я не хотіла випускати його так довго, тому що я просто не могла придумати новинку. Наша сьогоднішня новиночка це таба сквіші разом з піцею. Тут нам будуть попадатися таба сквіші, і в деках буде попадатись що з піцею, гроші з піцею і ще всяке в такому роді, різні піци. Давайте я вам всі пакетики покажу. Хом'ячок, Hello Kitty. Ой, <laughs> піца випала, піца. Орео. І отака свинка. Давайте сьогодні я хочу вибрати якийсь такий пакетик. Давайте сьогодні виберемо. А давайте піцу виберемо. Тому що цей, ну, типу, як починаюче. Ось сюди покладемо. Далі у нас минула наша новиночка. Кімната для капібари. Я хотіла, якщо чесно, взяти. Ну, давайте ось цей візьмемо, бо я забула, який я хотіла взяти. Да, клас, звісно. Окей. Якщо вам здається, що у мене дивний голос, вам не здається, я трохи хриплю. З колекції Roblox будь-який, давайте ось цей. І ми вже скоро закінчуємо. Ну як скоро, в наступному випуску. Колекція Stitch. Я хочу взяти. Ну, давайте ось цей візьмемо. Мені цікаво, що в ньому. І Dandy's World закінчуємо. А <clears throat> з нашого календаря давайте ми сьогодні відкриємо. Давайте Харібо, бо мені він око муляє. Давайте зараз ми це все покладемо в одну стопочку. Стільки пакетків нам сьогодні на розпаковку. І ще календар. Ось так. Відкладемо поки що. О Боже, почекайте хвилинку. Наш каталожок. Блін, зараз. Так. Минулий раз ми закінчили колекцію Emoji Cat, тому сьогодні починаємо з Dandy's World. Давайте відкриємо наш пакетик. Ми цю колекцію закінчуємо. Я не хочу закінчувати цю колекцію. Боже, що з пакетиком? Я дуже сильно не хочу закінчувати цю колекцію. Ну і хто нам тут останній попадається? Нам попадається Пебл. Це типу дівчинка Пебл. Я змальовував санаки.
Да, я знаю, що я змальовую, але я тут дещо своє трохи додала, пластир, всякі такі вишивки. Тому я не зовсім змалювала. Будь ласка, не хейтите мене. Я думаю, що наклеїти тут, чи може тут. Ну тут мало місця, давайте ось тут наклеїмо. Magic. Наклеїмо ось тут. Наш улюблений клей. Зараз приклеїмо. І ще, блін, ця тупа галерея, блін, не да, у мене каже, що у мене мало пам'яті. Але, блін, я видалила вже стільки багато всього. Окей, приклеїмо. Ось так от. Ноги треба ще раз приклеїти. А, ну, в принципі, і тіло. Зараз швиденько приклеїмо. Ось так от. Ось так от ми закінчили цю колекцію. Було ось так от тут було. Ята, Космо, Пебл, Скрабс. Руки в клеї знову. Спраут, Разл Дазл і Тудлес. Далі Roblox. Ось такий пакетик. Відкриваємо. І якщо ви помітили, що у мене в царапінах руки, я грала з кішкою. З моєю кішкою гралась. Ну, і який ще outfit попадається. Ух ти! Дивіться, який кайфовий outfit попадається. Він мені дуже подобається. Це обличчя, типу, як у цієї. Цей outfit мені прям дуже сильно подобається. Він настільки мені подобається, що я хочу наклеїти ось сюди біля нас всіх його наклеїти. Якщо я буду кашляти, то не зважайте уваги, будь ласка. У мене тут вода біля мене стоїть, яку я маю пити. Окей, неважливо. Ось так от приклеїмо. Давайте перейдемо до наступної колекції. І це в нас. Ну, ці колекції ми закінчили. Шелі і Форксейвен ми закінчили. Перелістуємо. І календар. Сьогодні ми відкриваємо Харібо. Давайте відкриємо. Нам попадаються ось такі прикольні желейки Харібо. Це я потім заклею. Ось такі прикольні желейки Харібо нам попадаються. Вони під номером 5. Ось 5. Ось так от їх приклеїмо.
І мені дуже подобається колекція, яку я зробила. Я брала ідею в Санаки, тільки цю колекцію зробив у Санаки Йокайо. Зараз будуть їхні канали на екрані. І я брала ідею, тільки там були, типу, грошові табасквіші, а у мене, типу, табасквіші з піцею. Далі у нас колекція Стіч. Теж колекція, яка мені дуже подобається. Ось такий пакетик. Відкриваємо. І тут нам попадається ось такий милий Стіч в костюмі зайчика. І він під номером 6. Він має бути ось тут. От давайте отак приклеїмо. Зараз. Так. Тільки прошу, ну хоч хтось пишіть мені коментарі. Бо реально я дуже хочу читати ваші коментарі, мені одиноко. Ну окей, насправді не так сильно і одиноко, але я просто хочу, щоб читати ваші коментарі. Тому пишіть мені, не соромтесь, буду обов'язково читати і відповідати, якщо щось з питанням. Ось такий Стіч. І переходимо до минулої новиночки. Ой, зараз, хвилинку. Ось так. Переходимо до минулої новиночки. Відкриваємо ось такий пакетик. Ось тут відкривашка. Клас! Боже, як же добре, що я тут залишила ножиці. Як же це добре. До речі, я хочу, окрім оцієї піци з новиночки, я хочу наклеювати всі табасквіші на іншу сторінку. Ну і що ж нам тут попадається? Я нічого не пошкодила, слава Богу. Ух ти, багато всього нам попадається. Все, це все. <laughs> Складаємо. Ось. Давайте розбирати. О, і це все. Давайте перемістимо. О, і ще одне. Давайте перемістимо Стіча в іншу кімнату, бо це все для іншої кімнати. Ну, майже все. Ось наш Стіч. Хай тут буде. І нам попадається. І ось це. Нам попадається ось такий столик. Його ми наклеїмо ось тут. Ось така мотивуюча табличка. Ось так от. Це іграшка Янгола, це потім. І ось такий коврик. Ось тут. Ось так от. Давайте це все наклеїмо.
Мені, до речі, з самого початку, коли я робила цю колекцію "Кімната для Стіча", я з самого початку, вона мені не подобалась. Але потім я подивилась так на неї з іншого боку, і вона мені сподобалась. Зараз наклеїмо мотивуючу табличку і вже переходимо до новиночки. Так, у мене дуже мало колекцій. Help me, накидайте мені ідей в коментарях, які колекції робити, бо я просто не знаю. Ось так вийшло. Тільки я хочу зробити ось так, посадити його і наклеїти йому піжамку. Зараз я все швиденько зроблю. Ось наша піжамка. Надягаємо. І масочка для сну. І я хочу перемістити цього Стіча. Боже, ось сюди, в спальню. Хай він тут буде спати. Ну, і чуть ли не забула, боже, я клей не закрила. Чуть не забула про іграшку Янгола. Це буде його іграшка. Не кажіть, що це справжній Янгол, це іграшка, і вона буде ось тут спати. Все, це іграшка. Тільки давайте отак зробимо все. І переходимо до новиночки. Ось наша новинка. Я це зробила як і Шеллі. <laughs> Наш пакетик. Ось відкривашка. Ну, як і тоді. Але давайте все ж таки подивимось, що тут у нас. Що тут попадається? Ух ти! Звісно, без піци, але нам попадається отака таба-лапка з вилочкою. Так, оце поки що я приберу. Таба-лапка з вилочкою. Давайте її наклеїмо ось тут і вилку ось так. Ось так от. І вилочку. І ось так. Ну, і на цьому все. Всім дякую велике за перегляд і усім пока-пока. І перед тим не забудьте ставити лайки, підписуватись на канал, писати коментарі і ссылка на телеграм-канал у каналі. Ну і тепер вже усім пока-пока.